Наші останні катехитичні бесіди були присвячені особі апостола Йоанна. Спочатку ми, наскільки можливо, познайомилися з його життям. Потім у другій катехитичній бесіді поміркували про головну тему його Євангелія і послань – про милосердя, любов. Сьогодні ми знову звернемося до особи Йоанна, цього разу як до пророка Апокаліпсису. Відразу зробимо одне зауваження. Якщо ні в четвертому Євангелії, ні в посланнях, авторство яких приписується апостолу, він жодного разу не названий по імені, то в книзі Откровення ім'я Йоанн зустрічається 4 рази. Очевидно, автор з одного боку не мав жодних підстав замовчувати своє ім'я, а з другого знав, що так перші читачі зможуть точно ідентифікувати його. Проте ми знаємо, що вже в III столітті вчені сперечалися, чи дійсно автором книги «Апокаліпсис» був Йоанн. У будь-якому випадку ми справедливо можемо називати автора «пророк з острова Патмос», оскільки його доля пов'язана з цим островом у Егейському морі, куди, згідно з його автобіографічним свідоцтвом, він був засланий за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа. Саме на Патмосі Йоанн був у дусі в день Воскресний, сподобився незвичайних видінь і почув надприродні откровення, що немало вплинули на хід історії церкви і християнську культуру в цілому. Наприклад, завдяки назві його книги «Апокаліпсис» або «Откровення» до вжитку війшли слова «апокаліпсис», «апокаліптичний», під якими, правда, помилково мають на увазі неминучу катастрофу. Книгу слід розуміти з урахуванням трагічних подій, пережитих сім'ю азійськими церквами – Ефеської, Смирнської, Пергамської, Фіатирської, Сардійської, Філадельфійської і Лаодикійської, які, свідчивши про Христа наприкінці першого століття, зіткнулися зі значними труднощами, гоніннями і навіть внутрішніми розбіжностями. Йоанн пише, виявляючи живу пастирську чуйність по відношенню до гнаних християн, перестерігає їх залишатися міцними у вірі і не змішуватися з язичницьким світом, що перевершує їх у силі. Кінець кінцем він поставив перед собою мету розкрити, виходячи із смерті і воскресіння Христових, сенс історії людства. Описуючи перше засадниче видіння, Йоанн каже про агнця, ніби заколеного, який притому стоїть на ногах.
Образ має двояке значення. По-перше, Ісус, хоча і був жорстоко страчений, не впав на землю, а парадоксальним чином міцно стоїть на ногах, оскільки своїм воскресінням остаточно переміг смерть. По-друге, Ісус саме тому, що помер і воскрес, віднині повною мірою причетний царственній і рятівній владі Отця. Така головна думка видінь. Ісус, Син Божий, на цій землі беззахисний агнець, поранений і убитий. Проте Він перебуває перед престолом Божим і причетний божественній владі. У його руках історія світу. Цим пророк каже нам: сподівайтеся на Ісуса, не бійтеся супротивної вам влади, не бійтеся гонінь. Поранений і убитий агнець переміг. Наслідуйте Агнця Ісуса, довіртеся Ісусу, слідуйте Його шляхом. Хоча в цьому світі Він лише безсилий агнець, насправді Він переможець. В одному з головних видінь Апокаліпсису агнець відкриває книгу, запечатану сімома печатями, які до нього ніхто не зміг зняти. Йоанн плаче, бо не було нікого гідного відкрити книгу і прочитати її. Історія залишається загадковою, незбагненною. Ніхто не може зрозуміти її. Можливо, плач Йоанна про таку темну таємницю історії виражає почуття замішання азійських церков, збентежених мовчанням Бога в період гонінь, які вони тоді зазнавали. У цьому замішанні прекрасно відбивається і наше замішання перед лицем величезних труднощів, нерозуміння і ворожості, від яких церква сьогодні страждає в певних регіонах світу. Цих страждань церква безумовно не заслужила, так само, як і сам Ісус не заслужив страт. Проте вони показують, що людина, поступившись натиску зла, озлобляється, Бог же зверху направляє хід подій. Тому лише заколений агнець може відкрити запечатану книгу і оголосити написане в ній, розкрити сенс історії, що досить часто виглядає абсурдним. Лише він може витягнути з неї вказівки і настанови, важливі для життя християн, яким його перемога над смертю сповіщає і провіщає перемогу, яку безумовно досягнуть і вони у свою чергу. Щоб утішити їх, Йоанн користується глибоко символічною образною мовою. У центрі видінь апокаліпсису стоїть символічний образ жінки, яка народжує сина, доповнений образом дракона, скинутого з небес, але, як і раніше, дуже сильно.
Жінка символізує Марію, мати Визволителя, але водночас і всю церкву, народ Божих усіх часів. Церква, яка усі часи у великих муках знову і знову народжує Христа. І їй незмінно погрожує дракон. Вона здається беззахисною, слабкою. Але хоча дракон погрожує їй, переслідує її, вона знаходиться під покровом розради Божої. І все-таки перемагає жінка, а не дракон. От велике пророцтво книги, що дарує нам сподівання. Жінка, яка страждає в історії, це гнана церква, яка наприкінці з'являється прекрасною нареченою, образом нового Єрусалиму, де більше немає ні сліз, ні ридань. Це символ преображеного нового світу, світло якого сам Бог, а світильник – Агнець. От чому Апокаліпсис Йоанна, хоча і сповнений описами страждань, мук і ридань, похмурий хід історії, проте пронизаний численними славослов'ями, що являють свого роду світлий хід історії. Так, наприклад, ми читаємо в ньому про безліч праведників, що співають і вигукують: «Алилуя! Бо воцарився Господь Бог Вседержитель, радіймо і веселімося, воздаймо йому славу, бо настав шлюб Агнця, і його дружина приготувала себе». Тут ми стикаємося з типовим християнським парадоксом. Страждання розуміється не як останнє слово, а як перехід до щастя. І навіть воно саме вже таємничим чином пройняте радістю, що виникає з надії. Саме тому Йоанн, пророк з острова Патмос, може завершити книгу останнім закликом, в якому пульсує трепетна надія. Так гряди, Господи Ісусе. Це одна з головних молитов християнства, що зароджувалась, повторювана і святим Павлом Арамейською «Марана та». У цій молитві «Гряди, Господи» багато вимірів. Передусім вона природно виражає надію на остаточну перемогу Господа, очікування нового Єрусалиму і пришестя Господнє, що преображає світ. Але водночас це і євхаристійна молитва «Прийди, Господи, зараз». І Ісус приходить, передуючи своєму остаточному пришестю. Тому ми з радістю кажемо «Прийди зараз і прийди остаточно». У цієї молитви є ще й третє значення. Ти вже прийшов, Господи. Ми твердо знаємо, що Ти серед нас. Ми з радістю відчули це, але прийди ж остаточно.
Молитимемося і ми разом зі святим Павлом, зі святим пророком з острова Патмос, з християнством, що народжується: Прийди, Ісусе, прийди і преобрази світ. Прийди вже сьогодні, і нехай переможе мир. Амінь.